Сьогодні ми розглядаємо бензиновий трьохфазний генератор HERON модель 8896418 виробництва Чехія. Цей генератор забезпечує потужність у 6,8 кВт і номінальну потужність у 6,3 кВт. При великому навантаженні генератор витрачає менше ніж 0,7 літра палива. Об'єм його бака становить цілих 25 літрів, що забезпечить довготривалу роботу без необхідності постійного доливання палива. Завдяки високоякісній конструкції та потужному двигуну, даний тип призначений в першу чергу для використання в будівельній галузі для монтажних робіт, живлення зварювальних установок або як джерело електроенергії для мобільних сервісних центрів. Має автоматичний регулятор напруги IVR, що забезпечує стабільний струм для вашого обладнання. Якщо ви шукаєте надійний і потужний генератор для дому або для бізнесу, дана модель буде ідеальною для вас.